Ідеальна усмішка — це реально. Потемніння або зміна кольору зубів, щербинки, сколи, неправильна форма зубів. У цьому вам допоможуть вініри. Для встановлення вінірів зуб обточують мінімально, інколи не обточують зовсім. Колір керамічних накладок добирають ідентичний до вашого кольору зубів. І з часом колір вінірів не змінюється, не фарбується продуктами. Вініри захищають зуби від карієсу і в рази надійніші за пломби, не вимагають спеціальної гігієни, догляд за ними як за своїми зубами. Надійні й довговічні, термін їхньої служби за умов правильного догляду пожиттєвий. Чистка зубів двічі на день, двічі в рік професійна чистка у стоматолога, використання флосу. Вініри фіксуються на зуби за допомогою спеціальної системи, яка надійно прикріплює їх до зубів. Не створюють відчуття чужорідного тіла в роті. Вініри запобігають подальшому руйнуванню зубів. За допомогою вінірів можна досягти особливої білизни зубів, при цьому не пошкоджуючи їх.